Шафа, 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 гардероб новий, стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Прикордонники повертаються з новим сезоном на другий курс. Дивіться продовження улюбленого серіалу 17 листопада на Київстар ТБ.
Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Коли ти не в Хартії, у тебе з'являються сумніви. Коли ти в Хартії, у тебе з'являється стиль.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
З понеділка по четвер дивись улюблений комедійний серіал для всієї родини. Кохання вічне. Проте кохані можуть змінюватися.
А у нас побачення. Ми годували лебедів.
Хлібчиком.
Пристрасна сімейна плутанина. Дивись улюблений комедійний серіал «Ромео і Джульєта з Черкас 2». З понеділка по четвер о 22 на ТЕТ.
На його місці міг би сидіти я.
Чи я?
І я.
І я.
Чи він. Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Місія впоратися. Щосуботи о 10-й на ТЕТ. Цієї п'ятниці увесь сезон вони розривали ефір і рвалися до фіналу.
Мона Ліза залізла в душу, як добре, що у Луврі я висіти тут мушу.
Але хто зміг виховати команду нових чемпіонів?
Ти красавчик! Я знаю.
І хто дожартується до перемоги?
У них немає блондинки, їм потрібно.
Так я блондинка скрита.
Не пропусти найсмішніший батл сезону. Ліга сміху 10 років. Цієї п'ятниці о 22-й на ТЕТ.
Сьогодні він мріє про власний острів десь на Багамах.
А ще величенька яхта.
Але поки працює першокласним кур'єром.
Я хілер, я допоможу, ясно?
Подумки вона вже знаменита журналістка.
Погодься, вже точно тягне на ексклюзив.
Але поки дістає сенсації з-під капоту.
Вона схожа на викрадачку авто.
А ми мріємо вже скоріше подивитись цей нереальний хіт. Не пропусти корейський дорамохіт. Серіал «Хілер». Сьогодні о 12 на ТЕТ. Дивись у суботу. О 13:50. Посіпаки. Одразу дві неперевершені частини. На ТЕТ.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Ойл Нутритів – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, шовковистого та на 100% міцнішого волосся. Гліс Ойл Нутритів від Шварцкопф для різної тебе.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі, але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Рухайся! Танцюй, танцюй! Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Йой, знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна Форте. Її смарт-спори сприяють відновленню та захисту мікрофлори кишечника під час антибіотикотерапії. Ентерожерміна Форте. Щоб не казали потім. Йой!
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Відкриємо себе та відчуємо світ інакше з новою Натурелла, що дарує особливий захист. Її новий волоконний шар поглинає рідину до двох разів швидше, щоб ми могли відчувати чистоту та свіжість у кожній миті, як ніколи раніше. Натурелла, слідуй за власним ритмом життя.